До війни Центр сучасної культури працював як культурний центр, діяльність якого була направлена на співпрацю з різними міжнародними інституціями та організаціями та роботу з локальними контекстами. Тут ми на базі нашого Центру сучасної культури робили різні виставки сучасного мистецтва, крупні фестивалі. Після початку повномасштабної війни ми трансформували нашу діяльність і почали працювати як соціальний гуманітарний хаб. Тимчасовий соціальний хаб – це освітньо-культурний простір, який ми відкрили в березні цього року на базі Центру сучасної культури у Дніпрі. І це був, була відповідь на події в Україні після повномасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого. Спочатку це був гуманітарний центр, а потім ми вже почали робити різні освітні заходи, такі як воркшопи, майстер-класи для дітей та підлітків, і культурні заходи, це різні благодійні музичні концерти, перформанси, виставкові проекти. І ми практично на всіх цих заходах збирали донейти, допомагали нашим друзям, які зараз в З С У або в теробороні, і намагалися якось підтримувати їх і також допомагати ще тимчасово переселеним особам, яких зараз в Дніпрі дуже багато, приблизно триста тисяч людей. І через культурні наші заходи або освітні ми намагалися залучати якраз людей, які зараз в Дніпрі, до культурного життя нашого міста, намагалися їх інтегрувати якось в дніпровський соціум, щоб вони на культурних заходах знайомилися з іншими людьми, обмінювалися досвідом, різними контактами і, можливо, далі щось робили разом, або просто працювали, або дружили і так, і так далі. На сьогодні у нас в нашому хабі вісім напрямків діяльності. Це і воркшопи для підлітків та дорослих, майстер-класи для дітей, зовсім маленьких та середнього віку. Також у нас є музична програма, де ми два рази на місяць запрошуємо круті музичні колективи зі всієї України. Є формат ком'юніті кухня, це захід, де люди можуть разом зібратися, приготувати їжу. У нас є розмовний український клуб. Дуже важливий ще аспект наших заходів, то що практично всі вони благодійні, вони безкоштовні. Один із наших достатньо масових і цікавих напрямків – це програма кінопоказів, яка називається «Прифронтові географії», які ми розробили разом з кураторами з Довженко-центра, це Альона Пензій та Олександр Телюк.
Окремий напрямок у нас також є дискусійна програма, яку ми розробляли разом з кураторкою Катєю Яковенко. Це дослідниця, журналістка, яка зараз перебуває на резиденції в Лондоні. Окрім цього, ми ще робимо о, подкасти, записуємо, культурні діячі. Вони розказують про те, що вони зараз роблять під час війни, як змінилося їх життя, яке може бути майбутнє у нашого суспільства, що треба зараз робити на культурному фронті, ну і взагалі про культуру під час війни в Україні. Дуже важливо зараз займатися культурою, тому що дуже багато державних заходів культурних, наприклад, музеї художні або муніципальні галереї, вони зараз закриті. У них немає фінансування державного, тому що практично все фінансування зараз воно перенаправлено на Міністерство оборони, на те, щоб захистити нашу країну від окупантів. І, звичайно, наша місія, ну, такої от приватної інституції, це якраз робити культурні заходи і освітні заходи для того, щоб тримати цей культурний фронт, і для того, щоб був якісний культурний контент в місті, щоб людям було що відвідувати, де розвиватися, де отримувати нову інформацію, де можна було би в тому числі подискутувати і знайти однодумців.